В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні, коли ми приходимо на цей цвинтар і бачимо тут полеглого від часу повномасштабного вторгнення вже 25-го воїна. Воїна, героя, який віддав своє найдорожче життя за наше з вами майбутнє. Не тільки цей воїн, а усі воїни, які боролися за нашу з вами майбутню українську державу. Воїни УПА, воїни УНР, воїни, які партизанськими загонами боронили нашу з вами незалежність. Люди, яких вислали на Сибір в заслання, вислали на Соловки. І дуже багато українського суспільства, і не тільки воїнів, а і жінок похилого віку, і молодих людей, і навіть дітей. Нікого не щадячи, нищили. І нищив один і той самий ворог, який є незмінним. Є така українська поговірка, що вовк міняє шерсть, але натуру не міняє. І шерсть міняють росіяни завжди. Навіть сучасний їхній поводир в лапках каже, що в 14-му році він не буде нападати. Як це? Росія ні на кого не збирається нападати. Коли вступили зелені чоловічки в Крим, він казав, що то не їхні війська. Але Крим став їхнім, хоч він український. І багато таких історичних подій, які для нас є трагічними. Але це все, ці всі жертви, ця вся боротьба, яка є до сьогоднішнього часу, Не має права бути занедбана. Ми не маємо права опустити руки. Ми не маємо права подвиг новопреставленого героя Андрія і інших воїнів занедбати. Ми мусимо продовжити ту справу, яку вони поклали своїм життям. Ми мусимо зробити все залежне від себе, кожен на своєму місці. Кожен на своєму місці відстоювати нашу з вами ідентичність. Ідентичність, яка полягає у українській мові, яка полягає в українських традиціях, яка полягає в нашій історії правдивій, в нашому, на кінець, світогляді, в тому, щоб ми бачили все українське. І тільки таким чином наші з вами майбутні покоління будуть мати успіх, будуть мати краще життя, якщо ми зуміємо до кінця вистояти. І для того, щоб якось нам було легше справитися з цими смертями наших героїв, ми сьогодні тут слухали Євангеліє. Євангеліє, в якому каже сам Спаситель, що настане час і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. І вийдуть ті, хто творив добро, у воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, у воскресіння суду. Я думаю, що вигнання на Соловки і нищення, просто геноцидне нищення українського народу – це зовсім недобрі справи. І покарані вони обов'язково будуть. Але Господь сказав, що хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги. І ці воїни, як і всі воїни українські, воскреснуть. Воскреснуть у життя вічне. Тому нехай наша з вами сьогоднішня молитва за упокоєння їхніх душ буде Господу Богу приємна. А ми робімо для себе висновки. Робімо висновки, щоб таке більше ніколи не повторювалося. Щоб ми завжди пам'ятали і ніколи не допустили собі і нашим дітям забути винищення і геноцид українського народу. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!